8 вересня Аліша Мур, це справжнє ім'я співачки, святкує 32-й день народження. Свій відомий псевдонім майбутня зірка отримала ще в дитинстві. Дівчина частенько шарілась і ніяковіла. Хто б міг подумати, що сором'язлива Аліша стане епатажною поп-рок-артисткою. Вже її перший альбом «Can't Take Me Home» став двічі платіновим, а сингл «Lady Marmalade», записаний з Крістіною Агілерою, Ліл Кім та Місі Еліот, отримав Grammy Award за найкращу вокальну співпрацю. Фортуна переслідувала Pink. Другий її альбом «Misunderstood» 2002 року був сертифікований як золотий та платиновий у більш ніж 20 країнах. Саме ця платівка запам'яталася світу такими потужними хітами, як «Get the Party Started», «Don't Let Me Get Me», «Just Like a Pill» та «Family Portrait». Вони зробили виконавицю впізнаваною та принесли безліч нових музичних нагород. Наступні хіти та три альбоми стали не менш успішними. Її світові турне «I'm Not Dead» та «Fun House Tour» на підтримку платівок били рекорди по продажам білетів на концерти. А сама Pink продовжувала дивувати своїх шанувальників скандальними образами у кліпах та на сцені. Я або пай-дівчинка, або на байку і вдягнена як бомж. Ніяких компромісів. Оваціями глядачі зустріли виступ Pink на трапеції та шовкових стрічках. Вона виконувала складні акробатичні рухи у повітрі над сценою і одночасно співала. У червні цього року талановита виконавиця взяла ще одну вершину у житті. Вона та її коханий чоловік Керрі Харт стали батьками. У подружжя народилася дівчинка Уіллоу Сейдж Харт. Я можу просто сидіти і дивитися на неї, і мені більш нічого не треба. Ви весь час чуєте розповіді про те, як круто змінюється усе ваше життя з появою дитини, але ви ніколи не зрозумієте, як це прекрасно, доки у вас не з'явиться своя. У своєму твіттері співачка написала: «Колись моє життя складалося з віскі, сліз і сигарет. Тепер зі сліз, шмарклів і брудних пелюшок».